Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В цьому відеоролику ви побачите невеличкий такий загін із двох людей, які постараються зробити великий переполох на маленькому скірміші. Будемо пробувати ДРГшить, будемо пробувати заходити в тили, будемо пробувати заходити у фланги. А що з цього вийде? Дивіться далі на відео. Мені здається, доволі непогано. Ставте лайки для підтримання україномовного контенту. Всіх обняв, па-па!
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Не хочеш? Що ти яйця морочиш?
Ну і. Ну. Що за М-ка в воздухі була?
<laughs> Я теж бачив цей.
Я не понял.
<laughs> Це баги.
Оптимізація!
Багів нема.
Оптимізацію надо поднять.
Вирубай на.
Вперед!
Куди ви їдете?
Братик, по-братски.
Куди ви їдете?
Куди ти стріляєш?
Та ну вже стріляє по людям.
Гля, як прет. Париж-Дакар. Ти скажи, там ми де доїжджаємо чи ні? А, 150 метрів, я ж поставив мітку, та точно.
Їдем, їдем, от.
Доїхали, паркуюсь машину, паркуюсь отут. Оп. Оп, оп, оп.
Давай. Вилазим, да?
Та влазим.
Чи назис? Є. В сторону.
Добре, треба шукати ворожі хаби і знімати ворожі хаби.
Так, точно.
Дивимося, де їде саплаєчка. Біжим туди, і там буде фаб. Хоба, хаба, хоба, хаба. А, так вон машина, дивись, азимут.
То в чому ми бід.
300, ой, 360, вон.
А, ж там, так.
Кулеметник, кулеметник.
Ну, він спустився вже.
Не, він сховався, та.
Та там оттуда його попробуй сніми ще.
Зараз я поставлю мітку просто техніку.
Там треба бути марксменом якимось, щоб зняти. З 6х, а то і 10х.
Дивись вперед. О, слухай, так там їх дофіга, дивись, азимут, метка даю.
Нема бінокля. Та-та-та, я бачу. Але мені, ну, трохи видно там, можна стріляти по факту.
Дуже там дофіга. Стріляй, стріляй. Блін, ну не прям же біля мене, Михайло.
От є, забрав. Добре, я йду, відійду.
Давай, давай, стріляй, стріляй. В вікно виглядаю.
Щось вони поховались.
Вони у вікнах, у вікнах. Стріляй по вікнам.
Ага.
Все, вони поховалися. О, бач, а, підняли.
Ні, он піднявся, підняли. Все, вже нема.
Мінус, мінус, мінус. Значить, там, медик є, там медик є.
Значить, буде ще піднімати.
А? Вон там ворог, азимут 205, 205 азимут.
То наш кулеметник, мабуть.
Ребята, ще одна фоба буде, нет?
На горі?
205, та на горі.
Ага. Ох, і хитається після того, як біг.
Хитається, присідає.
І ще, по-моєму, десь хтось згори
Ребята, ще одна фоба буде, нет?
А вон він.
стріляв.
Там двоє, Михайло. По мені стріляють, по-моєму. Чи це ти стріляєш?
Ні, я по тобі.
Ні, ну ти стріляєш, а воно, поняв, мені.
Блять, не понял.
А.
Тогда не обижайтесь, если тебя.
Той втік, другий де.
От азимут, азимут 208 на той стороні.
Ти
Там ворог є. І от лежить азимут 176. Під кустом бачу, 174.
Знімай його, блін.
Щас, почекай, там він одні ноги його торчать. Все забрав. А ти того дивився, азимут 200, вон він. Там не один.
Забрали. А той, походу. А, все, тепер вже добрали, все.
Це ок. І ще хтось стріляє.
А то наші вже подавляють.
Чотири рикошет. А.
От якась машина їде, азімут 185.
Я перезаряджаюсь, я перезаряджаюсь. Ліг.
Та перезаряджайся, добре, вон цеплайка їде. І тип повзе, азімут 172. Піднімає того.
Блядь.
Та все. Так, тут треба перейти річку.
Тут ворог уже в цій стороні. В цій стороні.
Прикрий, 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 прикрий.
Біжи.
Зараз я ляжу, прикрию тебе.
Пройшов?
Так, почекай, почекай. Давай, побіг.
Тут у мене дим збоку, тож я думаю, пробіжу нормально.
Побіг, побіг, побіг. Так, от тут ще є, хтось стріляє. Пробіг?
Так, я тут лежу.
Біжи, біжи туди на азімут 190. Займає там позицію біля цього заборчику.
Та зайняв. Хтось уже стріляє десь тут недалеко.
Та, йдем, йдем. Перелізь, перелізь. Тут я по тобі стрілять почну, ти не сховайся.
Четвертый, из МРАПа вылезь.
Отам от на горі один залишився, от він стріляє, чуєш?
Еще раз.
Из МРАПа, говорю, вылезь.
Отам от. <gasps> От повзе.
Там мой зарплата жалуется на тебя.
Так это мои залезли.
Еще раз?
Він живий, він живий.
Это не я за рулем, это мои залезли.
Гранату дай йому. Є граната?
А,
Много людей, типа.
Стрілець.
Я забрав. Клади, бігом, клади.
Зараз візьму.
ну попроси кого-то там потом пускай заедет за моим.
Поклав.
Бери.
Потому что мы как бы мрап вообще.
Угу.
Отам от азімут 152, 152. І зліва хтось стріляв.
Да ладно, ничего не говори, забей.
Ляж, ляж, ляж.
Они обратно едут, обратно едут.
Просто
152 тримаєш?
едут, забей, пусть едут, нормально.
Давай.
Мы
От, я чую, вони стріляють, чуєш? Давай праворуч трошки.
Так.
О, я бачу, їх стріляють. Азімут 182. Вот, вони двоє тут, Михайло, давай. Одного бачу точно, це снайпер.
Чекай, чекай, чекай. Ага, та. А де другий?
Другий поруч, там голова поруч.
Ага. Ну давай, я ліво, ти право. Давай.
Давай, давай, давай.
Є! Ха-ха!
<laughs> Нормально, погнали, побігли.
Тандемчик! Чиназис! Ха-ха!
Ну я не можу, це таймінги.
Я прям добре націлився. Це таймінг був прям шикарний. Що там, хлопці?
Оце вже гля, так рядишком. От бачиш, це рядишком не треба лежати, бо удар псіни робиться. Вон іще азімут 114. Сповзав, сповз з гори. І машина їде там ще.
Так.
І займаємо позицію краще, займаємо позицію.
У мене все трясеться.
Та-та-та, ближче, ближче, ближче сюди.
Давай, давай, давай десь. Але, блін, треба не біля тебе. Ну тут от десь.
Ну, та теж, ух, блін, по нашим там навалюють.
Там машина їхня, да, ото? Чи то наша?
Тут десь, ні, під річкою то ворожа. А наша там далі, воно горить, то наша горить.
Да-да-да.
Так, там що є. Треба головне, щоб справа не підійшли. Іноді поглядай туди.
А.
А от бачу, типа. Да, азімут 116.
Забирай його. Що він один, забирай його.
Та один.
А, є, та лежить.
Два рази попав.
Все?
Так, ну тут снайпери теж можуть настріляти нормально, але і 4х доволі таки непоганий тут.
Нормально. Опа! Тип є. Азимут.
Да, я побачив його.
137. Бляха, він живий, походу, ще.
Ні, він умер. Тут можна буде нормально просто тримати оборону, а на відкритій місцевості нас побачить швидко.
І ще й автоматично. Вогонь.
Да, ну, підсади. Або перепригуй. Підсадочку, підсадочку.
А що, він тут не перепригує сам?
Тихо, тихо, стій, стій. Стій, стій, стій. Сам ні. Машина їде.
Щось їде машина якась. Проїхала, проїхала повз.
Блін. Ну то може маленька саплайка будь.
Ну я просто не хотів Я просто не хотів палитись. Ні-ні, то якась. А може і. Не знаю, їхній прапор там точно був на ній.
Треба, коротше. Ой.
О, хтось стріляє, о.
Машина їде ззаді.
Оце забираю.
Все, готовий.
Все, є.
Саплаєчка, до речі, колеса прострелюю.
Как же тут нам не хватает во-первых.
І уходимо сюди потім.
Ну, я видел на Беттере.
Не бачу його.
Був. Вон він, вон він піднімається.
Ага, бачу, уже втік.
Почекай, почекай.
А ні, ще є. Ще видно, давай. Все, є.
Все, все, все. А може ні, блін.
Та скоріш за все.
Може вони живучі, блін, такі.
Та ні, он зброя лежить, що.
А, окей, все, погнали, заходимо в точку тоді. Нічого собі.
Страшне. Та там можна було, ну.
А, вот їхня хаба.
Коли
Вот їхня фоба. Ми заблочили, походу, чувак.
викапувати. Опа, тип.
Де? Добре є.
Мінус. Та я впевнений був, що заберу його, все ок.
Займи позицію десь, щоб можна тебе, щоб ти не вбили. Іде захват, це є табат.
Где-то в лесу еще сидит, где-то еще в лесу сидит.
Гранати нам кидають.
Це як? Та ось,
А.
Пишите снайперу с третьего отряда, чтобы работал по лесу примерно в квадрате С2 5.
о, вот же, вот же. Вот. Отут тримай. Зайди в вікно тримай.
Давай. Давай. Але треба тоді ще з
Хаб, актуальна точка, хаб, актуальна точка. Ну вони зараз назад почнуть повертатись. А ми будемо тут зустрічати.
Щось їде, машина якась їде.
Назад забирай. Вони назад прийшли, чувак. Тримай, тримай позицію. Убив?
Вибіг.
Отряда,
А.
Молодець.
Є.
снайпер, чтобы он помог строить.
Молодець, молодець, тому що. Біжить, ще біжать. Тримай, тримай оборону.
Давай.
Забрав.
Ты можешь откинуть фоб?
Оце видно тобі, де я поставив мітку зараз?
Автомат хіба його, блядь, кончив, сука. Я пропустив його. Курва! Підійшов близько.
Нема чим його убить.
Чого?
Перезарядка. Та перезарядка, потому що.
Я вбив одного, тримай вхід. Оцей вхід тримай, в будинок вхід тримай.
Давай.
Мені треба перев'язатись.
Я дивлюсь, дивлюсь. Є там тип.
Ох, блін, загепешили.
Бля, що це було, граната? ГПшка.
8, ну, теж трошки настріляли. Ну так, 26,5. <laughs> Так, ну їх там, слухай, їх скільки там?
Єба. Ну їх 9, да.
Мій squad теж молодці, старались.
Їх 9, а
Красавчики.
Да, красавчики. Ну та все красавчики,
нас двоє.
Нас двоє.
просто.